Вітаю, шановне товариство! Я Наталія Зима, і ми продовжуємо вивчати оксигеновмісні органічні сполуки. Я впевнена, що ви якісно опрацювали матеріали за темою насичені одноатомні спирти. А сьогодні ми дізнаємось про багатоатомні спирти на прикладі гліцеролу та створимо алгоритм для розв'язування нового типу розрахункових задач. Серед багатоатомних спиртів промислово важливими є етиленгліколь та гліцерол. Етиленгліколь, систематична назва етан один два діол, належить до двохатомних спиртів. Гліцерол, систематична назва пропан один два три тріол, належить до триатомних спиртів. У побуті ви можете зустріти тривіальну назву гліцерин. Як ви вже зрозуміли, у молекулах багатоатомних спиртів є декілька груп О H, тому їхні молекули утворюють більше водневих зв'язків між собою. Це обумовлює зростання їх температури кипіння та густини порівняно з одноатомними спиртами з близькими за значеннями відносними молекулярними масами. Отже, давайте докладніше про гліцерол. Власне, назва гліцерол походить від грецького «солодкий». У вісімнадцятому столітті, коли гліцерол було виділено з оливкової олії, його називали олійним цукром. Гліцерол – безбарвна сиропоподібна рідина, дуже в'язкий, дуже гігроскопічний, необмежено розчиняється у воді. Плавиться за температури понад вісімнадцять градусів за Цельсієм, кипить за температури двісті дев'яносто градусів за Цельсієм. Солодкуватий, неотруйний. Як і більшість органічних речовин, багатоатомні спирти горять. Продуктами реакції горіння гліцеролу за присутності кисню є вуглекислий газ і вода. Для багатоатомних спиртів за гідроксильною групою характерні реакції одноатомних спиртів, причому вони можуть відбуватись за участю однієї або кількох гідроксильних груп. Як і одноатомні, багатоатомні спирти виявляють дуже слабкі кислотні властивості. Гліцерол добре взаємодіє з активними металами, зокрема з натрієм. Взаємодія гліцеролу з натрієм відбувається бурхливо, з виділенням теплоти. Характерною реакцією багатоатомних спиртів, яку використовують для їх виявлення, є взаємодія у лужному середовищі купрум два гідроксиду і гліцеролу або його розчину. Блакитний осад зникає, а розчин набуває синього забарвлення.
На початку уроку ми акцентували увагу на тому, що етиленгліколь та гліцерол є промислово важливими. У промисловому виробництві часто використовують не дуже чисті реагенти. Про такі речовини говорять, що вони технічно чисті, наприклад, технічний кальцій-карбід або технічний спирт. Вміст домішок у них може бути кілька відсотків, а іноді і значно більше. Розрахункові формули для обчислення масової частки домішок і масової частки розчиненої речовини подібні. Порівняйте. Масова частка речовини в розчині визначається відношенням маси розчиненої речовини до маси розчину. Масова частка чистого реагенту визначається відношенням маси чистого реагенту до маси технічного реагенту. Масова частка домішок визначається відношенням маси домішок до маси технічного реагенту. Пропоную розв'язати задачу. Обчисліть масу спирту, що утворюється під час бродіння двадцяти грамів технічної глюкози, у якій міститься десять відсотків домішок. Спочатку складаємо рівняння хімічної реакції. Наступним кроком обчислюємо масову частку чистої глюкози у суміші. За формулою обчислюємо масу чистої глюкози. Далі задачу розв'язуємо як звичайну задачу на обчислення за рівнянням хімічної реакції. Визначаємо кількість речовини глюкози. З рівняння реакції складаємо співвідношення між кількостями речовин глюкози та спирту. Обчислюємо кількість речовини етанолу. Останнім етапом обчислюємо масу етанолу. Алгоритм розв'язування задач такого типу ви зможете знайти в конспекті до цього уроку. Також у конспекті є кілька задач, які допоможуть вам закріпити знання. Сьогодні на уроці ми дізнались про багатоатомні спирти на прикладі гліцеролу, а також навчились розв'язувати розрахункові задачі нового типу. Обов'язково попрацюйте з конспектом до цього уроку та потренуйтесь у розв'язуванні задач. Успіху! До зустрічі!